Вітаю, друзі! Прибув до нас такий автомобіль. Це у нас Genesis gv60, чистий 2023 рік і 24 модельний. Хто не знає, Genesis — це преміальна марка Hyundai. Конкретно це копія, технічно це п'ятий Ioniq, але в преміальному виконанні по салону. Ну, зараз вам все покажу. Батарея у нас так же само 77,4 кВт. Це у нас іде задній привід. Базова версія. Всього є дві комплектації. Найближчим часом приїде максимальна, також підзніму вам. По цьому автомобілю ми будемо проводити відновлення. Розкажемо, покажемо, що по запчастинах, так як автомобіль рахується преміальний. На розборці їх небагато, тому, думаю, буде цікаво. Зараз обійду вам по кругу. Зразу з пошкоджень це у нас передня частина, явно під заміну ліва фара. Ще сьогодні на відео постараємося його трошки підрозібрати попереду. Буде дуже цікавий проєкт. Продавався цей автомобіль в дорозі за ціною 13 900 доларів всього-навсього. Думаю, клієнт буде задоволений в кінці цього всього. Зразу з пошкоджень також у нас по дисках. Два диска під заміну. Ось такий от другий диск. Ось такий от вигляд має по задній частині. Дуже класна оптика. Гарно. Не знаю, чи камера передає, вживу дуже гарно виглядає. По цій стороні у нас диски цілі. Ось такий вигляд має. Ну, тут буде трошки рихтовки. Нижня частина телевізора. Ну, це такий підсилювач під телевізор загнутий. Ну, вже по ходу розборки подивимось, що з яких радіаторів складається телевізор. Можливо, з п'ятого Іоніка все підійде. Тут у нас якась така штучка, камера, Face ID, щоб війти в автомобіль. Звичайно, у нас сліпі зони, безключовий. Ну, детальний огляд це вже буде, коли буде автомобіль готовий. Просто вам покажу, як по дизайну все виконано. Дуже класно. Пам'ять сидінь. Дуже-дуже цікаво все зроблено. Класні матеріали. Тут у нас якась тряпочка, шкіра, шкіра, знизу пластик. Це ось такі сидіння, як на Іоніку 5 у версії Limited. Тут вже в базі такі стоять. Трішки безпека вистрілила.
Дуже цікаво виконаний селектор перемикання напрямку руху. Тут у нас є підігрів сидінь, вентиляції немає, скоріш за все. Ну, передивимося ще в моніторі. Кнопки регулювання гучності, меню. Ось такий вигляд має по салончику. Руль у нас електро. Взагалі для Hyundai це нереально просто. Ну, в Genesis це є в базі. Скажімо так, дуже такий автомобіль маловідомий. І вони гралися в дуже класні гроші. Ну, повторюсь, конкретно цей автомобіль 13 900 доларів розмитнений в Україні. Вийшов для клієнта. Тут у нас такий блок мультимедії з екранчиком своїм. Також у нас, ну, зовсім-зовсім друга мультимедія. Дуже відрізняється від п'ятого Іонік. Працює набагато краще. Менюшечка у нас більша. Ну, від себе скажу, мені дуже сильно подобається. Ще у нас панорамний дах. Так же само, як на п'ятому Іоніку. В дві сторони відкривається чорна стеля. В базовій комплектації автомобіль на дуже високому рівні. Кнопочки у нас такі, як під алюміній, скоріше, що це пластик, але виглядає пристойно. Проекція у нас є. Тут у нас бездротова зарядочка, невеличкий бардачок такий, ну, підлокітник, небагато місця ззаді. Ось так все виглядає. Краще вам з тої сторони покажу, так як тут подушка висить. Ось таке місце для пасажирів. Дуже просторо. Гарні сидіння з підлокітником. Ну, набагато, набагато краще виконаний салон, ніж в п'ятому Іоніку, як на мене. Так. Багажник у нас, звичайно ж, електро. Маємо ще деякі детальки по багажнику. Ну, зараз все розберемо, подивимось. Накладки на арочки у нас так, навіть ніби цілі, трошки деформовані. Потім шторка в багажник. По задній. О, і тут маємо ще такі подаруночки для клієнта.
Там буває, кажуть, що ж там не доїжджає. Ось все, що було в автомобілі, все доїхало. Такого навіть не в жодному не було. Тут у нас іде ремкомплект, якісь провода, пласкогубці, викрутка, тряпочка, резиночка. Взагалі такого не бачив. Якийсь там фонаричок, ще там щось. Потім у нас це аптечка. Так, аптечка у нас тут. Ну і сам ремкомплект. Ось такий. Все, що є в автомобілі, все доїжджає до своїх клієнтів. А, навіть сеточка в багажник. Ну, зараз все звідси подістаємо. Подивимося, що воно є, як воно виглядає. Трошечки підрозберемо. Оцінимо, так кажучи, масштаб ремонту. А вже в наступних серіях, я думаю, якихось 2-3 серії буде про цей автомобіль. Буду вам все розповідати про запчастини, про ціни. Все, тоді до наступного включення. Так, вже потрошки потемніло. Підрозібрали. Багато потрібно запчастинок. Ну, це вже буде вільний час. Розберемо ці радіатори. Антифріз є, але побачимо. Скоріше всього, що будуть радіатори під заміну. Вони деформовані. Телевізор потрібен новий. Ну, попередку майже все. Все замовимо нове. Підсилювач. До речі, перший раз бачу підсилювач розборний. Центральна частина виймається. Хто буде збирати, то п'ятку можу продати. Бампер також придбаємо абсолютно новий. По запчастинках зберемо. Розборок поки що небагато по таких автомобілях. І фару також купимо новою. Ось, до речі, хто буде для себе зложувати фару, от на Іоніках п'ятих є різниця Європа чи Америка, бо ну, там збоку є фарі катафотик і ну, відрізняється фара, а на Genesis катафотик в самому бампері. Тому фари однакові, тільки потрібно замінити оцей блок, він у нас цілий. Все тоді, кому було цікаво, ставте якісь лайки, пишіть коментарі, щоб це відео могло побачити більше людей. В наступній серії вже будуть запчастини. Все розкажу по цінах, що скільки коштувало.
І будемо дивитися. Ціль у нас, щоб його зібрати в 20 тисяч. Ну, чим менше, тим краще, звичайно. Але, скажімо так, автомобіль новий. Вони вже в нас були, але такі, щоб з такими пошкодженнями, то в попередній частині ще не було, тому по запчастинах вам не скажу, що скільки коштує, вже буде в наступній серії. Все, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.